Радий всіх бачити, дуже багато народу.
Та ще будуть.
Я понял. Е, ну, історія проекту, що десь рік, трошки менше, ніж пів.
Фактично менше, ніж півроку.
Та десь так, ми зустрілись і побачив, що Данило зробив якийсь прототип, де можна на Android девайсі бігати чуваками, як в Warcraft третьому. Я подумав, що цього можна зробити офігенну гру. Бо я сам займаюся геймдизайном вже два роки. І ми зустрілись, почали обговорювати це, десь пройшло п'ять місяців, буквально десь останні два місяці ми в такому жорсткому хардкорному режимі е, ковбасили. Тобто ковбасили ми двоє, і ще от з нами є такий Сергій, наш спеціаліст по шейдерах, і Оксана, яка займається три де-моделюванням. От, і так почала з'являтися наша гра.
У нас заходив, заходив, ну нарешті.
Да.
Микола трошки напутав. Насправді ми познайомилися на тій конфі, що є дуже прикольно. Минулого разу, да, на GameDev ще.
На який? Але ми тоді ще про гру не говорили.
Да. Але ми тоді ще про гру не говорили, але ми ще вже є свого роду прикольного, то ми ще от конфа нас, типу, можна сказати, тоді ми просто перейшли, а зараз типу, ми вже пішли щось показувати. Ну я насправді був на всіх е, конфах ще з дві тисячі дванадцятого року, і ну, скажу, що особисто мені типу, дуже приємно, що на мене конфа справила такий от дуже класний вплив. Спочатку я приходив, типу, сидів, дивився, як там чуваки щось показують, а зараз я вже сам можу щось представити. І це, коротше, дуже круто.
Ну от, а от я, мене завжди цікавили круті ігри. Я не хотів розробляти якісь казуалки чи там платформери просто на приставки. Мені це не цікаво. Тому що я фанат хардкору, мідкорний гравець. Я дуже довго грав там різні Warcraft, Lineage і так далі. І от ми хотіли зробити таку гру. Бо аудиторія, яка зараз є більш мідкорна на е, мобайлі, вона не має що грати насправді. Тобто для неї ігор не існує. Ну, є там якісь Clash of Clans, але, але в них грати зовсім не цікаво, насправді, цим гравцям. Ну, я не знаю гравця мідкорного, який грає довше тижня в якусь гру на iPad. Такої гри просто не існує, напевно.
Да. Ну от що дійсно от прекрасно, що насправді ми реально робимо гру, таку ми реально би шпілили. Я є любителем ігор в жанрі ер те ес. Да, я там колись ковбасив круто Warcraft і зараз StarCraft ковбашу. Ну, мені, наприклад, хочеться так само щось поковбасити на моєму Nexus, якісь такі ігри про круче, да? І, на жаль, ну, то есть, в основному всі ігри, які є, я можу грати хіба в маршрутці, пограю тиждень і після того видаляю, або навіть менше. Тобто наша, от мета нашого цього Тайрона — це типу замутити шпільку в жанрі ер те ес, тобто щоб чуваки реально могли круто щось ковбасити саме на девайсі. Лежати на дивані і типу офігівати, як вони там пальцями якісь спели кастують і вбивають якихось орків.
Да, ну і зараз ми покажемо вам трошки геймплею, бо вийшло так, що ми два рази виступаємо сьогодні. Один раз тут, інший раз в великому залі. Там у нас буде більше таке демо вже, відеопрезентація, яку ми тут не будемо показувати.
Сьогодні ми розповімо більше про те, як ми будуємо проект, типу, про які в нас є проблеми, бо щоб воно досить сильно розрослося, ми, ну, реально, воно вже такі трохи інді рамки трошки вже виходить.
Почалося все з ідеї. Нас було двоє, але потім я зрозумів, що народу реально мало, бо я сам займався і три ді-графікою десять років і малюю непогано, я вважаю. Ну, я дуже давно вже в тій сфері. Типу, я починав ще з аутсорсу, коли робили три ді-візуалізації на, на Unreal Engine, такому як Quest три D, здається, не пам'ятаю. Не знаю, що зараз хтось цим займається. Вот. І почали підключати людей. Підключили спеціаліста по шейдерах,
Так, Оксану знайшли в Ютубі.
моделювання.
Як не дивно. Взагалі Ютуб — це сила. От реально всі там шукають, от тут є хтось рекрутер? Напевно, рекрутерів нема, ну ладно, то добре, що їх нема.
До речі, да, от на Ютубі тут шукати народ.
Да. Да, от того, що от з Оксаною ми вчимося разом в політесі, виявляється. Але, ну, вчилися раніше. Але от познайомилися в Ютубі. Так що не розказуйте рекрутерам, бо вони зараз почнуть загрузять весь Ютуб і будуть всіх спамити в Ютубі. Так.
Ну і коли проект розростається, його вже важко назвати інді, тому що таке питання, як менеджмент, воно стає ребром, вже дуже складно контролювати всі процеси, насправді, там, коли всі віддалено працюють, це непросто. І ско-, скооперувати це все, ну, було тяжко.
Це в нас, як ви можете здогадатися, це типу головне меню. Я думаю, це, в принципі, очевидно.
Я розкажу трошки про гру. Це стратегія в реальному режимі.
Правильно.
Тут є режим кампаній, в яких ми навчаємо гравця, як грати в цю гру. І є так само мультиплеєр, в якому між собою гравці можуть воювати.
Кооперація воювати. На жаль.
Ну, я думаю, можна запустити показати.
Гра, в принципі, як бачите, геймплейно виглядає в стилі от ігор Warcraft три, з тою різницею, що управління абсолютно повністю адаптоване під тач девайс. Тобто нема всяких таких складних штук, як там виділення юнітів всякими там квадратиками, всяких хоткей нема. Управління, ну, на девайсі ми вам пізніше продемонструємо, є насправді дуже простим і, ну, заточеним. Тут, от бачите, ну, система діалогів, повідомлення гравця. Управління військом здійснюється дуже, в принципі, просто. Беремо і тапаємо. Бачите, пацани туди біжать і в ту сторону, куди ми тапаємо.
Тобто керування грою там не треба навіть тримати два пальці, насправді, можна просто тримати iPad і грати не пальцем.
Да. В тому, в тому то й була суть, що якщо одною рукою ти там їш якийсь бутерброд, да.
В тому суть. Немає ніякого виділення двома пальцями, то можна.
Да, от одною рукою ти там їш бутерброд, їш яблуко, не знаю, що там чухаєш потилицю, чи це, а друг...
То як дороги.
Да, а другою рукою ти тапаєш і граєш.
Так, от система магії так само, е, так само, одно, так само одним пальцем, так само одною рукою. Зроблено в такому ж стилі, тобто, що ми виділяємо закляття і, от і виділяємо територію, яку ми хочемо нищити. Тобто фактично наш палець служить такою орудієм смерті. От є якісь вороги, якісь орки. Ми, напевно, пізніше дамо закляття е, Finger of Death, типа, смертельний палець. Там буде такий палець тапати і орків давити. Можливо, так. Е, в грі такий замучена, ну, стандартна R T механіка Real-Time Strategy Game ігор. Тобто, що якраз відсутні. Тобто, то, що їх роблять R T S. Тобто ми маємо армію, маємо можливість наймати військо на, в нашій столиці, маємо можливість захоплювати якісь певні контрольні точки, е, маємо можливість найняти, поповнювати кількість війська, є ігрові ресурси і є можливість будувати якісь певні будинки. Тобто, от, фактично маємо стандартну Real-Time Strategy Game. Тобто, зі всіма абсолютно можливостями. Е, в дан...
Трошки про механіку скажу.
Так. Ем, ігровою механікою на даному етапі ми замутили так, що у нас є столиця, типу, да?
Давай, може, я скажу.
Окей.
Е, Ігрова механіка, насправді, ми взяли кілька крутих ігор, там минулих десяти років, їх між собою замержили. Поміксили, це те, що ми зробили. Тобто ми взяли щось з World of Warcraft, ми взяли з Disciples, ми взяли там з Heroes, навіть з якихось екшенів і так далі. Тобто у нас є карта, є п'ять точок на карті, є два респауна, дві сторони, які між собою воюють. І вони борються за ці точки. Їм накопичуються очки, і якщо чувак набирає там, скажімо, дві-три штуки очків, він виграє. Додатково ще є ресурси, якими теж можна збудувати юніти за допомогою них, будувати башні в столицях, прокачувати юнітів в столицях можна. Так само, ну, це все не ус- без ускладнення, коротше, зроблено. І ще от така фіча є. В Disciples була, наприклад, така крута штука, що
Guard столиці.
та Guardian, що коли ти нападав на столицю, то там був чувак, який захищав столицю.
На столиці він охороняє.
Ми так само зробили. Тобто гру можна виграти не тільки захоплюючи точки. Е, Гру насправді зараз можна виграти чотирма способами. Один з них такий очевидний для гравців, а от три решта там треба старатися.
Да.
Вот, така механіка.
Е, ну, тобто тут, да, ми взяли певні ідеї від Disciples. Зараз ми працюємо, ну, тут, на жаль, на демку тут не все війшло, але ми зараз, в принципі, створюємо вже основний контент.
Е, насправді ми плануємо, що буде трохи більше карт, і кожна карта буде мати якісь свої от унікальні от моменти. Тут ми, ну, ну от ідея так от як Blizzard мутять свій варіант Dota, називається Heroes of the Storm. Ну, я думаю, що всі чули, да? І вони вирішили, типу, що ну нафіг робити одну карту з одною механікою, давайте ми замутимо різні карти, щоб вони шпілилися по-різному. В даному випадку ми будемо робити такі самі штуки. От фічею тої, саме цієї карти, да, як от Микола вже розповів, що у нас буде захоплення контрольних точок, і в нас ще є гігантська дилда Огр, від якої треба весь час тікати. Він там ходить по карті і мочить. Типу він ходить помалу, типу від нього легко втікти, але треба бути уважним, бо якщо він підійде, то може замочити тобі все військо.
До речі, на рахунок огра, для чого він взагалі? Він не просто огр, який лазить по карті. Такі елементи геймплею, вони дуже класно балансують баланс. Тому що, е, наприклад, огра неможливо вбити, але можна його за, ну, атакувати, він тоді біжить за гравцем, і можна його перекинути на іншого гравця.
Да, власне. От особливо штучний інтелект.
От, і навіть, навіть швидкістю пересування огра, з якою він пересувається, щоб гравці там розраховували територію, ну і так далі. Це все можна балансувати, щоб, ну, краще, наприклад, покращити баланс в деяких моментах.
Да, насправді дуже прикольно і дуже хитро, типу, тобі уявіть, що вам вороги, типу, все військо накостеляли, ну ви потупили. Але біля вас є огр, ви, він женеться за вами, а там ворог захоплює контрольну точку, він відступати не хоче, він вже її майже захопив. А тут огр, типу, починає з вами валитися. Ви відвалюєте, а огр починає валитися за ту контрольну точку. Так що от наш жирний друг, хоча й може стати, хоча, понятно, він нам мішає, але може стати нам у пригоді. Е, ми плануємо побільше якихось таких от прикольних штук і оригінальностей залучити, е, залучити в карту. Е, щодо підходу, який ми дійшли, ну ми, ми багато працювали і в, над, над картою. Та зараз ми, у нас одна ігрова карта зараз продемонстрована. І ну, ми багато працювали над те, щоб зробити її якомога унікальнішою. Того, ну, в принципі, в, ігрова карта в нас скоріше на стилі, як от в ер пе ге іграх. Е, який є трохи мінус е, в іграх в жанрі ер те ес, що в них, як правило, карти всі, ну, дуже схожі. Тобто один кусок карти виглядає так само, як інший. Ми підійшли до карти скоріше, як от в ер пе гешному варіанті. І загалом карта в нас є, ну, складається з неповторних моментів. Тобто в ній неможливо заблудитися, її дуже легко вивчити, вона дуже легко запам'ятовується, хоча вона свого роду є якимось навіть трошки лабіринтом.
Ну і так само от у нас як режим кампанії, то кампанії у нас навчають гравця грати в гру, але вони це роблять на існуючій мультиплеєрній карті. Тобто це якісь окремі зони відведені, які там блокуються, куди не можна йти і так далі.
Да.
І гравець грає буквально на тій карті, на якій потім ковбасить мультиплеєр. Це теж дуже важливо насправді.
Да. Гравець грає в кампанію, типу, і він вже, в нього вже є розуміння того, що як він буде шпіляти. Плюс ми вбили ще одного зайця. Я думаю, що багато дуже кого харить те, що в іграх дуже часто гігантські туторіали. Особисто мене, е, всі грали таку гру Heroes of Order and Chaos, напевно. Ну, під е, цей дуже відома гра від Gameloft. Я думаю, хто грав?
Хто грав? Підніміть руки.
Підніміть руку.
А, ну не всі. Ну, особисто я в себе і на девайсі не зміг зіграти з тої причини, причому що гра класна. З тої причини, що, блін, я півгодини проходив туторіал. Ну, sorry, ну мене це просто тупо задовбало. Е, ну, так.
Ну і насправді туторіал має бути, ну зараз так і робиться, в принципі, майже всіх тих іграх на планшетах, що туторіал — це частина геймплею.
Так. Тому ми от саме зробили, що туторіал у нас якби є наша кампанія, щоб він не харив людей. Щоб люди, коли це грали, вони не думали, що вони грають туторіал, вони зараз нам будуть пояснювати, як пальцем натискати на кнопку, ні. Ми, типу, ставимося до наших юзерів, як до людей, в принципі, розумних. І туторіал, він якби йде на, на рівні підсвідомості. Ми вже проходимо кампанію, ми вже фактично навчилися грати в гру.
Ну, тобто дуже прості місії, там піти з точки А в точку Б і так далі.
Це прикольно.
І поступово ускладнюється механіка на місіях.
Да.
Давай, може, покажемо мультиплеєр трошки.
Так. Оце, е, так. Так, ну це наше меню е, скірміша, тобто це single game, до кампанії відноситься є два режими. Можна грати в режимі мультиплеєру, а можна грати в режимі гри проти комп'ютера. В даному випадку ми граємо в режимі гри проти комп'ютера. Так. Е, управління, ну, в принципі, на комп'ютері так само, як на девайсі, ми так само плануємо е, нашу гру кинути під Steam. Ми для розробки юзаємо Unity, і це дуже круто, того що гра реально є uber кросплатформена. Плюс у нас геймплей, в принципі, всюди є однаковий. Е, того ми плануємо і під Android, і під iOS, і під Windows, і під PlayStation Vita. О. Така от механіка. Підходимо, валимо всяких от супостатів.
На рахунок механіки, от ми підходимо, вбиваємо гвардіїв, потім наступним кроком захоплюємо точку. Ну, це пре-альфа, можна сказати.
Так.
І тут, признаюсь, куча багів.
Да, ну це така полосочка у нас захоплення поки що. От ми захопили контрольну точку, і в нас вже, нам вже нараховуються очки сили. Тут зверху, зверху воно представлено. А, да, до речі, ще чуть game. Ем, <clears throat> да, як бачите, ігровою одним із варіантів виграшу є, захо- є захоплення достатньо, достатньої кількості точок сили. До речі, Микола, якщо ти помітив, цей супостат вже захопив дві контрольні точки. Ти фігово граєш, ти позорний. Якщо ми гірше граємо, ніж комп'ютер, якого ми закодили, ну це позор. Да.
Ні, це якраз дуже велике досягнення.
Ну,
Ну, штучного інтелекту.
ну, або на, ну, да, людина...
Ну, тобто це, це комплімент програмістам.
Да, я, ну як би то сказати, один з філософів сказав, типу, кінець людства буде в той момент, коли людини придум... люди придумають комп'ютер, який буде за них розумніший. Можна сказати, от коли таке станеться, будете нам дякувати, типу, що ми термінатора ізобрели. Може, да. Ем, От, бачите, нас, нам вже майже завалили здоров'я. Е,
Я насправді зараз не граю, я більше показую геймплей.
ну так, якщо ми б грали, зараз треба було наймати військо. Коротко про управління армією. Ми зробили максимально просто. Тобто немає ніяких виділень, тут дуже просто. Тупо підходиш в замок і наймаєш військо героя. Тупо підходиш, військо просто ходить за тобою. Тобто ти реально граєш, граєш скоріше як Діабло. Ти зграв Діабло два? Я думаю, що всі грали в Діабло два, правда? Підніміть руку, хто шарить. О, да, це питання. От ми з друзями ще в дитинстві, років десять тому, е, любили дуже грати за некроманта. Він нас пер не тим, що він був маг, а тим, що там можна було викликати скелетів, і ті скелети ходили за героєм. Це, ну, і, тобто ми реально йому там качали всяке там лука, ми йому качали меча, а нас перло, що тут ми якоюсь мірою реалізували схожу механіку. Що ми в столиці наймаємо армію, та армія ходить за героєм і валиться з ворогами. Це зручно в тому числі грати на планшетах, того що не треба паритися з виділенням війська, типу там казати, ой, в мене там палець кудись не ту сторону пішов, когось не того виділив. Тобто у нас таких от хренових моментів немає.
Ну і ще такий момент, от, працюючи над таким проєктом, дуже тяжко його робити як якусь додаткову роботу і так далі. Тобто, щоб робити щось таке велике на всю катушку, там, викладатись повністю, треба нічим більше не займатися.
Ну, ми працюємо full-time, да, тобто я...
Тобто зараз ми працюємо full-time, тому що інакше все робилося роки два, три і так далі. Ми фактично це зробили за три місяці.
Так. Ну, так, десь так, приблизно. Е, ну, власне, от наша тема нашої презентації, ми от говоримо зараз от про підводне каміння. От про що хотілося б розповісти, що оце от перша проблема, те, що фактично як от воно виходить за межі інді. Тобто інді-розробники, як правило, там ковбасять там от вільний час і так далі. Тут таке вже от не виходить, тобто це вже перша штука. Друга, ну те, що команда розрослася, тобто тут є проблема менеджменту.
Зрослася і буде зростатись ще більше.
З геометричною прогресією, тому що нам, ну, кодження сервака, створення контенту, бо місій має бути багато. Да? Е, плюс знову звертаюся в ковбашення моделі. Тобто те все, що ми бачимо, це в принципі такий от core. Але тих раз, раз буде більше, буде більше різних юнітів, буде більше різних карт, ну, буде більше крутості. І тим всім потрібно працювати. Да.
Ну, ми цим і займаємося зараз, так.
Цікаво. Да.
Тобто ми імплементуємо багато зараз арт, арту різного, окрім інтерфейсу, там куча двадцять десь моделей треба зробити може.
Да. Е,
Треба, будемо ще покращувати терен загальний, додавати кучу фіч.
будемо створювати нові терени, нові місії.
Це така, по суті, ще сира стяжка.
Да.
Це виглядає так, що у вас ще мульті... мультиплеєра немає.
Ні, є в нас мультиплеєр, але ми не можемо тут зараз запустити того що.
Вже є все реалізовано, насправді.
І ви покладаєтесь на Unity, да, щоб об'єднати платформи всі?
Мультиплеєр.
Е, ну, скоріше на Photon.
Мультиплеєр буде через Photon,
А
Так, ми через Photon.
але
Photon це що?
А Photon це така штука для Unity, ну, ну не тільки для Unity, це сервер. Сервер, це штука з Ну, ми працюємо через Photon Cloud.
Угу.
З Photon. Мультиплеєр.
Тобто потрібний доступ до Напряму з'єднатися не можна.
Щоб мультиплеєр, так. Да. Ну, це, на жаль. Е, ну, ми спочатку, от ми вже так от вертаємося до конкретно до кодерських моментів. Спочатку, спочатку ми юзали Unity Networking. Так? Я записав ту, ту фігню всю на Unity Networking. Е, кажуть, типу, що насправді Photon працює швидше, ніж Unity Networking. Такий ніби парадокс. Але в Unity Networking можна шпілити по Bluetooth, але в ньому там є проблема, як через cloud, типу, замутити. Я просто це не знаю, а Photon це робить за нас. Е, плюс, хтось, якщо вже хтось ковбасив на Unity Networking, то конвертація в Photon, в принципі, робиться от кліком, одним кліком. Тобто там Photon класно замутили, що легко дуже конвертується він з Unity Networking. І от ми десь так і зробили. Ну, звісно, там треба багато що допилювати пізніше, але загалом такої проблеми, що переписуєш типу з нуля, повністю нема. І логіка у нас будується абсолютно за таким самим чином. Ну, от зараз якраз от ми підходимо до от граблів таких от девелоперських. Взагалі такі от ігри, на відміну від всяких там, ну, казуальних там ігор, там якісь пазлів, вони містять в себе дуже багато таких от моментів. Тобто, з першого це ігрова логіка. Ігрова логіка, щоб юніти між собою валилися. Да, щоб були якісь такі поняття, як життя і так далі. Це ігрова логіка, перше, тобто core mechanics. Е, ну, так само там, типу, якісь будинки, там, реалізації, типу, з дерева, класів і так далі, якщо хто програміст розуміє. Друга штука — це пошук шляху. Це насправді така досить громадна штука. І, до речі, пошук шляху у нас абсолютно свій. Е, з певних причин ми, старт... ми стартували, як е, почали юзати Astar, але ну, він в мене щось на девайсі не... То, що я, я ще раніше з ним, з ним експериментував, але були певні моменти, певні застереження, що Astar для мобіл не дуже годиться. Я зараз на цьому не можу стверджувати, ну, але ну, фактично так вийшло, що ми повністю закодили свій пошук шляху.
Рольовий алгоритм.
Е, насправді Дейкстра. Як не дивно, е, ну, чи бачиш, ви крутий чувак, що ви шарите ті всі штуки. Е, пошук шляху. Як, е, пошук шляху в нас іде фактично е, в три моменти. В самому початку, в самій Unity сцені ми будуємо карту шляхів. Е, пізніше ми в самій грі ми обраховуємо шлях е, типу через статичні перешкоди. Такий от юніт, от давайте я зараз продемонструю. Оце у нас є наш чувак. От я клік. А, а воно вже, типу. Ой, воно щось зависло. Ну, буває, коротше, не парся. От, коротше, я клікаю в точку, чувак прораховує шлях, куди він має йти, враховуючи на статичні перешкоди, всякі там будинки і так далі. А коли він вже тусує, то він перераховує навколо себе динамічні об'єкти. І тут от з динамічному, от з динамічним обходженням, тут це, це, цей R V O алгоритм, це я скажу, що штука складна, я з ним реально парився. Типу, щоб там, бо, ну, тому що, тому що вони бігають в ту сторону, ковбасять. Тобто це на словах виглядає дуже просто, а коли там затор, коли там от п'ять чуваків навколо стоїть, блін, в яку сторону він має їх обійти? Тут з одного боку можна закодити, типу, щоб він в самому пошуці статичному шляху це обраховував, але там знову ж таки є проблема, тому що вони можуть формувати затори, він буде бігати туди-сюди назад. І це, коротше, з тим треба багато дуже бавитися, з пошуком шляху.
Ем,
Дивіться, я тут думаю, у нас лишилось сім хвилин, може народу якісь питання задавайте. Є час.
так, звісно.
Окей.
О, давай, Віталій.
Вернемося назад до навігації. А чим вам юнітівський NavMesh не підійшов? Його якщо правильно налаштувати, він абсолютно нормально працює.
Е, ні, ну тут штука в тому, що е, там проблема зі статичними перешкодами. Ми, ми будуємо будинки. Ми будуємо будинки, і в юнітівський NavMesh він, зі стати... він їх не перераховує. Йому треба наперед сцені хіба задати точки, де вони знаходяться. Краще для того підходить Astar. Ну, наскільки я чув, що насправді Astar він є навіть швидший по перформансу за Unity Mesh, тому що Unity NavMesh він прораховує лише оцей от статичний шлях в іншому потоці. Тоді як Astar ще там для кожного юніта чуть не він може рахувати в інших потоках. Ну, тут ще інший момент, що, наприклад, в нас пошук шляху відбувається в двох потоках. В одному потоці ми рахуємо статичні перешкоди, а в іншому потоці ми вираховуємо динамічні перешкоди. Ну і плюс оцей от Dijkstra, ці от ноди, котрі знаходяться на карті, <clears throat> ми їх так само використовуємо для трошки інших задач, наприклад, як, як знаходження найближчого ворога. От яка от ситуація? От, наприклад, ну тут зараз це так, це не настільки добре видно, але, наприклад, якщо у нас є юніт тут, бачите, на мишку, типу, це, да? І ворог є тут, припустимо, тут дуже мала відстань між ними. От така є проблема, як вираховувати, де є найближчий ворог? Тобто най, най, найпростіше рішення тупо вираховувати через відстань. Distance від юніта до юніта. Але якщо, от, наприклад, наш герой тут десь, типу, земля продовжується, що до відстань між ними десь метр. Тобто, якщо наш юніт є тут і ворог є тут, то тому посилати їх валитися не є правильно, хоча відстань між ними мала, але між ними є, типу, collision. Тобто, ну, навіть не колайдер, між ними є пропасть. Ну, у нас от в тому плані от вирішив наш pathfinding, що ми, типу, маємо ноди і ми перераховуємо відстань до найближчих е, груп юнітів через ці ноди. Е, да, плюс, е, ну, наскільки я знаю, в NavMesh там всередині нього ковирятися не можна. Він і повністю закритий, а от, ну, тому, ну, от це, в принципі, одна з причин, чому ми зробили власне рішення. Ну і взагалі NavMesh юнітівський, він більше орієнтований на ар пі ге-шки, а ми просто, ну ми реально от оптимі-, маємо реально оптимізоване рішення, котре працює швидко. Тобто зробили власну штуку. Які ще питання? Ну, Тарас, давай.
Е, Ви якийсь starter kit е, купляли, починали, чи ви починали з нуля?
Ми нічого не купляли.
А чому?
Тому що немає ще змісту купляти.
Ні, я маю це на увазі, ну, щоб купити якийсь starter kit і подивитися, як там все зроблено, тому що вже, ну, дуже багато велосипедів е, насправді можна придумувати.
А, ну, ми див-, ми дивились, ми дивилися на існуючі старт, старт-кіти, насправді, як все, там все зроблено, просто ми їх не купували. Ми розбирали, дивилися, але купувати їх нема змісту насправді.
Ну, да, та є, є для R T S стратегії, ну, ну, мені, ну, я пригадую, була така якась штука, ну, ми зробили власне рішення і, ну, з певних причин я тепер, в принципі, я не застосовую.
Ну, навіть чисто з цікавості, щоб подивитися, як воно реалізовано.
Е, я скажу так, що е, да, є досить велика кількість ніби як стратегій, зроблених на Unity, а, навіть демок, але в мене таке враження, коли я грав, що це просто замутили якісь чуваки, о, давай я зроблю якусь штуку, де Unity бігають. Десь там була просто нульова архітектура, і реально, тобто архітектури там взагалі ніякої не було, і це просто доводилося би все перековбашувати нам з нуля. От така от штука. Давай.
Хотів питатися, а на рахунок монетизації. Які у вас є стратегії по монетизації даного
Окей, у нас е, модель freemium.
Ну, давай на, на великий.
Free?
Ну це, в принципі, ми про це будемо говорити в тому залі.
Ми піс на второму.
А, окей.
Але я тобі можу сказати, це буде продаж контенту плюс на freemium. Тобто це продаж обмеженого контенту. Наприклад, ми будемо продавати гру, в якій буде десять місій, якщо ти хочеш мати тридцять місій, купляєш повну версію.
А якісь там, не знаю, апгрейди до Unity або краще Unity, щось такого
Плюс вигляд Unity.
Дивись, це типу ми, ми не робимо гру free-to-play типу, ми робимо гру для мідкору і хардкору.
плану.
Це аудиторія, яка не любить таких фіч насправді.
Мгм.
Тобто ми хочемо зайти тільки в цю нішу. Ми не, не стараємося робити гру типу, для всіх казуальщиків, і так далі.
Ем,
Ми робимо гру для, для всіх, які хочуть грати.
так. Ну, ми про це будемо пізніше. Е, ще про підводне каміння не все розказали. Ну, наприклад, от в чому ще є от момент? Наприклад, у нас є багато юзається три D-графіки. три D-графіки, наприклад, є така дуже важлива штука, як шейдерки. От це. Да, то есть для от входження шейдерків, наприклад, я шейдерів не знаю, по цьому і мало, от особисто в тому є, ну, в тому є реально мало спеціалістів. Типу, одна, от повезло, що в нас є Сірий, котрий от реально в такій штуці розбирається. Ну, але коли ми мутимо три D, три D-гру, то це насправді теж є дуже важливий момент, бо на неї багато що лягає, ну, три D-графа. Ем, є ще така інша штука, як штучний інтелект, але в принципі, як на мене, штучний, штучний інтелект — це штука досить проста там. Типу, я раніше вже мав досвід написання для стратегічних ігор штучного інтелекту, раніше це була купа іфів. <laughs> І воно, до речі, пахало загалом, в принципі, нормально. Воно не дуже масштабувалося, але пахало нормально. В даному випадку ми зробили якесь трохи подобі якоїсь такої типу системи правил. Типу, що є якийсь геніальний, є якесь правило, тобто штучний інтелект гравця проганяє в себе, проганяє в себе якесь правило, в кого є condition. Якщо в condition ах типу, всі є true, то тоді в, він виконує якийсь певний task. Ну, це так от вкратце розказувати. Ем, <clears throat> вертаючись до е, клієнт-серверної частини, як ми замутили networking, тут так само нічого особливо складного нема. Ем, е, в нас Клієнт-серверна частина побудована на основі синхронізації. Тобто в нас нема дуже великої кількості юнітів. Тобто, ну, воно б не стягувало їх з причин, що на мобілах не дуже все-таки перформанс не є гіпервисокий. Тобто в нас нема, тобто в нас нема великих дуже армій, ми просто синхронізуємо е, стан між всіма об'єктами. Типу на, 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 на клієнтах. Ну, в принципі, скоріше, як в шутерах є. Е, плюс є, е, плюс один з клієнтів є так званий master client. Він виконує в себе основну логіку прораховування шляхів, там, виконання всяких от заклять і так далі. А всі інші клієнти просто його слухають і в себе от синхронізовується от стан. Ну, зрозуміло, типу, що якщо я на клієнті граю, я там, наприклад, тапаю якусь точку, то на сервак посилається повідомлення, типу move там unit group один into якусь там point, і сервак то робить, і, і типу, ну, всі клієнти синхронізуються, всі живі, здорові, всі раді. Так, все прикольно. Оце, ну я так дуже вкратце, може, пояснюю. В деталях воно насправді не зовсім так весело звучить, як я розказую, але ну, все прикольно. Це все прикольно. Так.
Ну, у нас, на жаль, вже час закінчився. Якщо хочете щось ще в хлопців випитати, то ловіть в коридорі, тільки ж не мучте. Ну, або до або на наступній лекції.
У нас все окей, ми не
Так. Добре, дуже вам дякую за увагу.